Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Як виглядає ситуація за місяць до виборів? Про це ми будемо говорити з Олексієм Полтораковим, політологом. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, дійсно, місяць до виборів. Що змінилося? Як налаштовані політичні сили, які позиції зараз вони мають?
Ну, як на мене, принципових змін не відбулося, все відбувається в рамках запланованого, такий, якщо хочете, запланований передвиборчий хаос. Принципових, якщо ми візьмемо останні тижні, різких змін чи то рейтингів, чи якихось резонансних подій, чи яких там злиття, чи розколу не відбулося. Тобто, як на мене, все відбувається в рамках запланованого хаосу.
Ви кажете, нічого не відбулося з питань рейтингів, але останнє соціологічне дослідження принаймні створили резонанс, переставивши місцями опозиційні сили. Удар уже тепер на другій позиції, а об'єднана опозиція опустилася на третє місце. Власне, що це насправді? Що за цими соціологічними дослідженнями? Чи вони є ситуативними, чи насправді ситуація так різко змінилася?
Ні, згадаємо, ніяких принципових подій не відбулося. Погодьтеся, в рамках соціології погрішність завжди вимірюється десь в 2%. І, як на мене, в рамках цих 2% відбувається погрішність, озвучена вами. Тим більш, я погоджуюся певним чином.
Це не мною озвучено, це соціологічне дослідження.
Ну, соціологами озвучена, тим більш, як не помиляюся, кілька днів тому один з провідних соціологів Ірина Бекешкіна озвучила тезу, що зараз відбувається соціологічна вакханалія. Тобто, якщо ми складемо, ну, всі відомі соціологічні, то в рамках похибки ми впишемося навіть в контексті озвученої вами соціологічної тези про зміни позицій. Є ще місяць, може відбутися якась певна резонансна подія, і ця пропорція зміниться, знов таки повернеться на круги своя, наприклад.
Чи можна вважати, що такі соціологічні дослідження і така різниця між ними – це певним чином якісь передвиборчі маніпуляції? Принаймні експерти дають таку оцінку саме от таким соціологічним дослідженням.
Так, це завжди було елементом передвиборчих маніпуляцій, а плюс бажання політиків побачити себе у кращому світі, під яке, буває таке, підганяють ці дослідження.
Але дослідження торкаються саме от зміни позицій опозиційних сил, принаймні так і вони себе позиціонують на політичному полі України.
Буває таке.
Як вважати, це не бажання стикнути саме ці сили і десь розподілити електорат?
Ні, як на мене, це практичний політичний прояв традиційної формули, де два українці, там три гетьмани. Візьмемо, наприклад, об'єднану опозицію. Кожний п'ятий прихильник Тимошенко негативно ставиться до Яценюка, кожний п'ятий прихильник Яценюка негативно ставиться до Тимошенка. Тобто ця об'єднана опозиція – це таке собі мікс їжачка з вужачком.
Якщо продовжувати саме питання рейтингів, власне, деякі політологи вже висловили сумнів або принаймні створили певну інтригу навколо перемоги партії регіонів і суттєвої переваги саме партії регіонів. Як ви вважаєте, що саме в цьому напрямку може змінитися?
Навряд чи змінитися. Партії регіонів важить не невеликий відсоток, а, скажімо, якісна чиста перемога така, яка була визнана Заходом. Як на мене, заради цього партія регіонів може піти навіть на те, аби пожертвувати, ну, навіть кількома відсотками в загальному рейтингу. Тим більш немає сумнівів, що вона може добрати м'язів, добрати багнетів на мажоритарному рівні.
Але от саме такою певною інтригою цих виборів є те, що більшість кандидатів, які приписують, скажімо, після того, коли вони пройдуть парламент, вони будуть саме з провладною партією, вони себе не позиціонують саме з провладною партією, а йдуть як самовисуванці, і тобто навіть кольорами не окреслюють свої політичні уподобання. От як ви вважаєте, от як може розвернутися доля саме цих людей?
Це якраз дає їм можливість грати, так би мовити, з листа відповідно до тієї ситуативної коаліції, яка може скластися в наступному парламенті, або примкнути, або позиціонувати себе принаймні як незалежні і голосувати або там за провладні ініціативи, або за опозиційні, ситуативно.
Уже, скажімо, другий місяць поспіль партії «Свобода» і «Україна вперед» тримаються, скажімо, на межі прохідного бар'єру.
Десь 4%, як я не помиляюся.
І от хотілося б зрозуміти, чи може якимось чином змінитися оцей і котрась із цих партій все-таки потрапити, ну, на мажоритарних, можливо, все-таки вони будуть мати своїх представників в парламенті, а от саме політичні сили, вони є потенційно серед тих, хто може пройти до парламенту, зважаючи, що ще місяць попереду.
Так. Як на мене, лише потенційно, теоретично. Практично в них немає ні таких достатніх креативних ідей, ні такого, погляньмо хоча б на перші десятки тих списків креативного людського, скажімо, потенціалу, який би допоміг вирватися їм уперед. Навпаки, можлива навіть ситуація, коли необережні кроки, ну, будь-якої з цих сил, можуть навіть погіршити їх рейтинг. Тим більше політологи вважають, що для України вперед 4% це фактично стеля, а до 4% на даний день приблизно там плюс-мінус свобода йшла вже скільки, ледь не 10 років.
Давайте, якщо продовжувати от саме логіку цих виборів, то варто згадати мажоритарні округи, і саме от від них чекають найбільших сюрпризів. От з якими сюрпризами ви б хотіли, ну, на які сюрпризи можна розраховувати з ваших позицій?
Так.
І чого можна очікувати саме від мажоритарних округів?
Вони, по-перше, вони найнебезпечніші. Саме на цих округах доходить до того, що конкурують представники, ну, якщо не тотожніх, то, скажімо, дуже близьких сил, як опозиційних, так і, будемо казати, провладних. Це, по-перше, то завжди інтрига. По-друге, саме на мажоритарних округах, напевно, найлегше використати, так би мовити, адміністративний ресурс, не обов'язково провладний, але ту саму гречку і таке інше. І по-третє, саме на багатьох мажоритарних округах є ризики до виборів, перевиборів, легше там зняти кандидата або в найостанніший момент вивести його з гри і так далі. Але все ж таки, як на мене, ефективність виборів буде оцінюватися і ззовні, і зсередині, саме, так би мовити, зверху вниз, починаючи з загальноукраїнського округу, а потім вже переходячи на мажоритарні округи.
Стосовно того, що ви сказали, вивести з гри, власне, 11 мажоритарників уже ЦВК зняла з перегонів.
Ну,
Що це насправді? Це насправді було попередньо заготовлені такі люди, які десь на якомусь останньому етапі вийдуть з гри. Чи це дійсно якась ситуація складається так, що люди не бажають брати участь і далі в перегонах?
ні, це завжди як елемент несподіванки, він вписується, порахуйте, скільки в нас округів, скільки кандидатів і який відсоток зняв, це...
Ну, принаймні в Києві навіть більше 20 є кандидатів на одному окрузі. От хотілося б зрозуміти, це технічні кандидати зараз виходять з гри, чи це дійсно люди, які не бачать перспективи?
Ну, фактично. Як на мене, і те, і те. Більше все-таки людей, які спробували погратися, але зрозуміли, що недостатньо ресурсів, щоб зайняти, ну, скажімо, хоча б почесне там друге, третє місце для майбутньої перспективи, і, відповідно, немає сенсу вкладати ресурси в рекламу і таке інше.
Якщо говорити про самі вибори і результати виборів, от саме за мажоритарними округами, як ви вважаєте, наскільки довго можуть підраховуватись результати по мажоритарних округах і чи варто очікувати судових позовів саме на мажоритарних округах?
На мажоритарних округах, як на мене, саме там слід очікувати великих позовів, особливо у випадках, коли, наприклад, результат буде двох кандидатів, умовно кажучи, там хто з них з прохідних, буде коливатися в межах чи то декількох відсотків, тобто справа сотні, там, може там до тисячі бюлетенів, щодо яких можуть резонні сумніви поставити, чи там, скажімо, не співпадати з результатами принципово екзит-полу. Тому ж до того ж може виникнути цікава ситуація, коли, наприклад, цей округ загальноукраїнському Вимірі дасть одну карту, наприклад, більшість виборців проголосують за цю партію, а за мажоритарним ті самі люди виходять, проголосують за, скажімо так, зовсім іншого кандидата.
Це може затягнути остаточне оголошення результатів виборів, і якщо може, то на який період приблизно може затягнутися до оголошення остаточних результатів?
Ні, як на мене, остаточні результати будуть визначатися перш за все загальнонаціональним виміром і більшості мажоритарників. Як на мене, так би мовити, кількість швидко перейде у якість, і ті судові процеси, які, напевно, виникнуть на мажоритарних округах, суттєво не вплинуть на результати виборів, на загальні результати виборів. Єдине, що вони затягнуть початок практичної роботи наступного парламенту, там коаліції, ситуативні, комітети і так далі.
Якщо говорити про порушення виборчого законодавства, про це зараз багато говориться, і, власне, такі основні підсумки будуть зроблені уже по завершенню виборів, але все-таки попередні вже аналізи робляться. От спостерігачі від ПАРЄ сказали, що Україна зараз виглядає навіть гірше, ніж Росія. Як ви вважаєте, от такі заяви до чого можуть призвести і яка може бути оцінка з боку Європи виборів в Україні?
Ну, по-перше, подібні заяви, вони все ж таки оціночні. Якщо порівняти стартову ситуацію партії допущень, як відбувається кампанія, навіть неозброєним оком видно, що в нас краще ситуація, ніж в Росії, це по-перше. По-друге, це резолюція, якщо на неї так спокійно подивитися, це певним чином стимул працювати ще краще, покращувати ситуацію, вживати і такі, і інші ініціативи. А що стосується виборів, то загальна українська тенденція, починаючи навіть з 90-х років, що кожні наступні вибори проходять хоч дещо, хоч трішки, але краще, ніж попередні. І, можливо, саме на цих виборах, так би мовити, кількість перейде у якість, і вони будуть визнані так більш-менш демократичними, так достойними, скажімо так.
І окрім суджень, хотілося б згадати і конкретні справи. Власне, 36 справ порушено саме в зв'язку з тим, що було порушено виборче законодавство.
Ну, бачите, процес іде.
Це вже, скажімо, це вже конкретні, реальні підтвердження того, що відбувається порушення.
Погано.
Як це може вплинути і чим варто чекати збільшення таких кримінальних справ стосовно з порушенням виборчого законодавства далі?
Ну, щодо кримінальних я не певен, але збільшення адміністративних буде зростати, напевно.
Адміністративних. Який вони вплив матимуть на перебіг виборчої кампанії? Людей будуть знімати? Чи є така, скажімо, на законодавчо, на правовому рівні таке право знімати або відстороняти людей від виборчої кампанії? Що, власне, чим загрожують таке порушення справ?
Головне, що вони загрожують, це Загальне, ну не те, щоб загострення ситуації, більший рівень знервованості, в тому числі не тільки там ключових кандидатів, а й третіх сил. Як не знаю, як опозиція, влада об'єктивно не зацікавлена в тому, щоб все відбувалося за цим сценарієм, але певні сили можуть знайти підтримку у, так би мовити, другорядних акторів, які з одного боку на цьому будуть свій рейтинг. Кожна така більш-менш гучна справа – це перш за все справа піару, а з іншого боку це додаткові голоси третьорядним кандидатам, так би мовити.
І, власне, якщо говорити про загалини виборчого законодавства, слід згадати і те, що, власне, саме виборче законодавство цього року воно дозволяє певні виборчі маніпуляції. Отой же політичний туризм, який був, ніби прибрали відкріпні талони, а насправді дозволили реєструватися людям там, де вигідно одному із чи іншому кандидату.
Так.
Зараз ніби це вже заборонили. Чи не є це порушенням прав громадян, оскільки не всі мають можливість проголосувати в тому окрузі, в якому вони зареєстровані, а на момент виборів вони можуть бути в іншому окрузі? От тепер уже обмеження прав громадян йде.
Так, це без сумніву обмеження прав, але воно все ж таки резонне і розумно в тому сенсі, що з іншого боку це обмеження потенційних маніпуляцій.
Якщо говорити про ті ж самі маніпуляції, то не про маніпуляції, а от саме про виборче законодавство і його недосконалість, то можна сказати, що зараз ЦВК ліквідовує недосконалість. Тобто на рівні ЦВК приймаються рішення і приймаються рішення, пробує ліквідовувати, принаймні уже на марші, приймаються рішення, якими, скажімо, робляться правки в законодавстві.
Пробує ліквідувати.
Наскільки це дозволено українським законодавством і чи, власне, так має бути?
Ну, українське законодавство достатньо широке, і фактично кожна норма закону допускає певний люфт. В кінці кінців.
Тобто повноваження ЦВК допускають зміну законодавства вже на етапі виборчої кампанії.
Не те, ні, зміну законодавства вони допускають, це все ж таки прерогатива законодавчої гілки Ради. Але певний люфт в тлумаченні цього законодавства, яке в нас достатньо так нечітко виписано. Згадаймо яку там європейську приказку, що той, хто любить ковбасу і поважає закони, тому краще не знати, як робиться перше і друге.
Тобто, власне, це все-таки форс-мажорна ситуація, і надалі потрібно змінювати буде законодавство, вже зважаючи на досвід проведення виборчої кампанії.
Так, так. Так, і ЦВК може стати, рішення ЦВК можуть стати прецедентом для покращення передвиборчого законодавства з урахуванням на наступні вибори.
Адже в Україні традиція вже, що кожні наступні вибори за новим законом проходять.
На жаль, немає універсальних правил. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам варто нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Олексій Полтораков, політолог. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, якщо бажаєте знати більше про життя світу і України і життя української політики. Адже ми робимо політику зрозумілою.